Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні у нас з вами друга частина, другий е, урок е, е, про карти Таро. Ми з вами вже навчилися дуже багато чому. Ми вже з вами навчилися правильно е, підготуватися до карт Таро. І сьогодні ми з вами будемо вже працювати з ними. Тобто, що нам потрібно з вами зробити, що, які цікаві а, фішечки я роблю в момент роботи з картами, все сьогодні вам розкажу. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, обов'язково написати в коментарях щось мені приємне, щоб, як то кажуть, хай було. А, чи, наприклад, що ви хотіли дізнатися по картах Таро ще? Ну що, поїхали? Отже, починаємо ми з вами з того, що, що ми з вами вже навчилися правильно їх е, прочищати. Ось ми прочистили колоду, все є. Ми запам'ятали, що нам потрібно райдера Вейта. Що нам далі потрібно? Давайте вчити правильно перемішувати колоди. Ну, по-перше, давайте ми оберемо розмір колоди, яку нам потрібно. Обов'язково розмір колоди для того, щоб було зручно нам перемішувати, повинен бути класичний. Це у нас іде одинадцять сантиметрів на сім. Зазвичай такий. В мене є колода. <laughs> Ось така. Це моя ексклюзивна колода, яка, яку я своїми ручками зробив. І вона тасується ось таким чином. Тобто мені легко навіть і таку колоду тасувати. Але для чого ми взагалі вибираємо колоду? Вам для, для початківців не можна таку колоду, бо ви <laughs> зійдете з розуму. Я вам рекомендую для початківців взяти е, тільки старші аркани. Тобто, ви знаєте, що колода, ще не знаєте, то я вам розкажу, колода карт Таро ділиться на два, на дві аркани. У нас є старші аркани, є молодші аркани. Ось на старших арканах ви берете, вибираєте тільки ось такі фігурні карти і е, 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 починаєте працювати з ними. Наприклад, ось ця колода, тут двадцять дві, двадцять дві карти, тут тільки старші аркани. Коли я був молодий, я починав тільки з них, бо молодші аркани мені були дуже важкі. Я не розумів багато аспектів. Тому, якщо ви тільки-тільки но почали працювати з кар-, з колодою карт, обов'язково виберіть просто старші аркани і все. Вам буде, ну, набагато легше розуміти таро. А потім вже помалу-помалу вивчайте молодші. І потім, ну, можете їх додати. Я вам чесно скажу, я не люблю працювати з колодами перевернутими. Хоча багато хто каже, що типу, ну, там потрібно це робити. Я не люблю. Навіть якщо в мене колода, там випадає якась карта, я там випадково якось отак її положив, е, і вона мене випала перевернуто, я перевертаю на місце І, ну, я, я для себе повністю працюю тільки з нормальними колодами, ну, з нормальною колодою, з нормальним станом. Бо є перевернуті е, такі, ну, наприклад, я вам просто покажу, наприклад, ось, е, ось це, бачите, ось, ось це нормальний стан колоди, а тут, бачите, а тут раз і випала ось така перевернута колода, ну, типу, перевернута карта. Е, я її переворачую, на, повертаю назад, і все, і вона в мене працює саме так. Я не працюю з подібними е, ситуаціями. Далі, друзі, е, ми з вами вже визначили, що це найнормальніша колода. Звичайно, є ще й менші. Є там взагалі манюсічки такі. Але вони, знаєте, більш розраховані для людей, які подорожують дуже часто, кудись ходять, і в них так, щоб воно в сумочці не займало багато місця, вони собі вибирають ще менше. Тобто є ось, бачите, три види, три колоди, але ось бачите, ну і, і, і поменше такі. То я вам рекомендую все ж таки обрати оцю маленьку, ну середню точніше, бо є різні види колоди, є, ну, різні. І пам'ятайте, ще раз і ще раз буду вам наголошувати на Райдера Уейта. Далі, е, як правильно, з чого починати робити самі розклади? Тобто, ось ви ще не знаєте карт Таро, е, з чого, з чого взагалі починати? По-перше, хотів би вас попередити з приводу підручників. Пам'ятайте, що кожний підручник відрізняється від а, взагалі один від одного. Чому? Тому що в кожному підручнику занотована та практика і той досвід людини, яка відчула від карт. Якщо ви, от мені бісить до такого стану, коли людина вчилася по підручниках, не по своєму досвіду. Ну, наприклад, карта сімка е, жезлів в мене означає одне. У вас вона буде означати зовсім інше. У Васі Пупкіна в, в книзі буде зовсім третє. У якоїсь там е, Тетяни е, Відьмовни буде четверта. Розумієте? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що карти Таро не мають якоїсь конкретної, одної, е, якоїсь е, ситуації, якогось одного якогось стану. Вона в кожному форматі, в кожній людині може означати своє. Тому вам в першу чергу, що потрібно зробити, це практикувати. Перше, перед тим, як ви почнете практикувати карти Таро з людьми, ви повинні, звичайно, практикувати з собою. Наприклад, ви взяли ось тільки старші аркани, ну, наприклад, я оці візьму, старші аркани, і ви, наприклад, починаєте працювати зі своїми питаннями. Наприклад, ви задаєте картам Таро таке питання. По-перше, Задайте колоді карт ось такі питання, які я знаю. Що для мене будуть означати карти Таро, наприклад. Я можу їх перетасувати, я можу їх зняти, я можу просто витягнути зсередини, нема значення, друзі. Запам'ятайте, нема якоїсь конкретної технології, як витягувати карти, чи як їх правильно тасувати, чи як їх правильно чистити. У кожного буде своя унікальна технологія. Звичайно, ви можете вибрати класичну якусь технологію, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що ви можете робити, як ви захочете, як ви відчуєте, бо ви вільні. Вільні робити те, що ви хочете. І нема якихось законів чи ось таких, знаєте, чітких формул, що потрібно робити з цими картами. Коли я, при, при, коли я е, преподаю своїм е, студентам карти Таро, я завжди їм кажу, друзі, вони навіть на мене не записують нічого. Я кажу, беріть з собою ось такі програвачі в мобільних телефонах, вмикайте е, з, за, запис і сидіть, просто насолоджуйтесь, слухайте. А дома прийдете, в, з мого всього сказаного ви виріжете той конспект, який вам буде потрібен, і все. Бо дуже багато людей будуть намагатися вас в рамки. Не можна робити цього, не можна робити того, карти тасуються тільки ось так, або вони тримаються тільки ось так. Ну, є стандарти, звичайно, але ви повинні навчитися самостійно. Отже, у нас перше, перед тим, як ми взагалі колоду відкрили, ми її розпакували з вами і починаємо роздивлятися. По-перше, нам обов'язково треба спочатку відділити старші аркани від молодших, і ми починаємо працювати зі старшими арканами. Перше, що нам потрібно зробити, познайомитися з кожною картою. Ми з вами беремо, починаючи з нульового аркану, а це у нас дурень. Ми беремо, зараз ми його знайдемо. І починаємо, ось так виглядає дурень, ми починаємо на неї дивитися. Ми ставимо медитативну музику, ми ось, я підставочку собі таку зроблю з камінчика, з камінчика, і отак я собі ставлю цю колоду перед собою і починаю медитувати. Я дивлюсь на неї, я розглядаю її, я вдивляюся в кожен елемент. Я, ем, ну от що вона зі мною вібрує, як вона зі мною вібрує, ця карта. Я дивлюся на неї, я дивлюся, на в чому вдягнутий персонаж, так? Що тут за предмети, що вони зі мною асоціюються. Я продивляюся кожну деталь. І я собі виписую, знову ж таки, не забудьте мати щоденник таролога. Перед тим, як ви будете виписувати вже про саму карту, тобто там якісь значення карти, ви повинні обов'язково ваше відчуття. Що ця карта вам нагадує? Кого вона вам нагадує? Просто уявіть, що ви просто дивитесь, знаєте, просто на якусь фотографію.
В який час вона була зроблена, чи позитивна вона, чи негативна вона вам. А потім вже дивіться в підручники. Дам, уже там, коли ви побачите, я вам даю сто відсотків гарантію, що воно, скоріш за все, що співпаде з тим, що ви відчуваєте. Бо карти Таро, вони відкриваються кожній людині по-своєму. Але а, а, аналогії, якісь там внутрішні а, ситуації з цією колодою чи картами, вона буде вам показувати. Вона буде відкриватися. Ось ви помедитували десять-п'ятнадцять хвилин, скільки завгодно. Продивилися. Угу. Не спішіть, хай це буде день, пройде. Може, ви там дві-три карти за день можете промедитувати, а можете всі промедитувати, але мені здається, що це буде дуже занадто. Візьміть хоча б собі тиждень на, на медитації на старші аркани. І ось ви записали, що ви відчуваєте. Далі відкриваємо підручник і дивимося. Ну, воно там означає оце, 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 оце. І ви дивитесь, співпало з вашим відчуттям чи не співпало. Але орієнтуйтесь тільки на ваші відчуття, бо вам розповідати потім людям не оцьому підручнику, а саме вам. Тож, будь ласка, якщо ви реально хочете навчитися професійно мати роботу з картами Таро, вам потрібно обов'язково почати працювати саме з таким форматом. Тому ні в якому випадку ми не... не... Ой, зараз зачекай, я зараз візьму підручник, е, а воно означає, що собака це у нас е, там якісь люди, е, якесь минуле негативне, а оця квітка означає, що щось там ще щось. І оце, знаєте, це дуже велика помилка, тому що я, коли почав працювати з картами Таро, я не купляв жодного підручника. Я не знаю, як вони так відкрилися мені. Я не міг тоді пояснити. А я хочу, щоб ви, вже маючи такого майстра, як я, вже мали відповіді на ці запитання. Бо карти Таро, вони відкриваються перед вами. А дуже просто, дуже легко. Тому для себе зрозумійте, що якщо ви починаєте працювати з картами Таро, ви починаєте працювати з їх енергетикою, ви повинні для себе зрозуміти, в першу чергу, що медитація на карти Таро і відкриття її, бо дуже багато там є е, різних ритуалів, як відкрити карти, як там піти там на, на, е, на місячне сяйво, відкрити їх там. Е, бо дійсно є така, е, такий міф, що карти Таро потрібно відкрити. Е, якщо вам, з вами це працює, то працюйте. Якщо ви все ж таки людина більш прагматична і скрупульозна в тому, і трошечки така, знаєте, ну, недовірлива у тому плані, то почніть, то віра у вас відкриється тільки тоді, коли ви почнете медитувати на карти. Ви, ви навіть побачите, що вони рухаються. Ви навіть це побачите. Ви навіть можете закрити потім очі і побачити продовження. Ось настільки карти Таро відкриваються. І ви потім скажете: Так, я, я повірю, я тепер, тепер я вірю. Бо те, що там треба зробити, щось там віднести, закопати карти Таро, кудись їх там відкрити, там кров'ю окропити. Це все, звичайно, такі своєрідні речі, але я вам дуже-дуже рекомендую все ж таки думати своєю головою. І у нас сучасний з вами світ. Не дивлячись на те, що дуже змінилася взагалі, дуже змінилася взагалі історія карт Таро і ситуація з картами Таро. Тому так, все, ви помедитували, ми проходимо далі. Все, ви тепер можете брати їх у руки, дивитися, тасувати і задавати їм питання. Спочатку почніть з себе, почніть спілкуватися, почніть кожного дня витягувати собі карту дня. Знову беремо щоденник. І ми витаскуємо, наприклад, карти Таро. Скажіть, будь ласка, що мене чекає сьогодні в коханні? Чи що мене чекає за день? Які небезпеки мене чекають? Просто запитуйте собі таке. І записуйте. Отже, дивимося. Перша карта, там, наприклад, у нас випала башня. Дуже небезпека якась, так? Ви, ви відчуваєте від башні, наприклад, ви відчуваєте від башні якусь небезпеку. Або ви відчуваєте від башні, е, ну, сама по собі вона символізує е, руйнування старого принципу, із, е, е, принципу життя, руйнування старих якихось відносин. Тобто там є дуже багато аспектів, але вона, ну, типа, може навіть символізувати якусь просто травму чи якийсь небезпечний день такий. Або готуйтеся, що вас це чекає. Ви за собі пишете, сьогодні я прокинулася, запитала питання, знову ж таки, в щоденник таролога, я запитала питання, наприклад, там про що мене чекає в день, випала карта башні. В кінці дня ви приходите і записуєте. Дійсно, так і трапилось, я посварилася там зі своїм чоловіком. Дійсно, я е, пішла з роботи. Дійсно, я впала там собі, там вивихнула ногу. Тобто, ви таким чином підтверджуєте, що карта. А може вам зовсім інше випаде. Тобто, це може я зрозуміла, що ця людина мене обманювала. Бо ця карта така, також може символізувати руйнацію е, вашого внутрішнього світу, руйнацію, як, е, е, що там злетіли рожеві окуляри з вас. Тобто, отака, такий аспект, в такий, в такий спосіб ви почнете помалу-помалу рухатися в правильну енергію, рухатися і розуміти, що до чого. Тому ми обов'язково перед тим, як ми будемо робити розклади іншим, ми ще нам потрібен час для того, щоб їх зрозуміти. Не робіть ні в якому випадку помилок багатьох людей, які куплюють, купила собі карти Таро, все, і там подружка у мене гадає, я куплю собі те. Ви знаєте, у мене вчора була така неприємна історія.
В Тіктоці я побачив жінку, яка просто брала карти отак, Таро, і, значить, вона просто там щось, ну, казала взагалі, взагалі несенітниці людям. І потім її там хтось запитав: ой, дівчатки, я два дня займаюся картами Таро, я вже, я вже їх відчуваю, я вже знаю, як вони працюють. Що таких людей чекає? По-перше, ну, ви ж повинні розуміти, що коли ви відповідальні за те, що ви говорите кожній людині, ви ж відповідальні за це, ви повинні це зрозуміти. Коли ви говорите людині, що там в неї щось вийде або щось не вийде, ви відповідальні за це. Тому, якщо людина потрапила із-за вас в якісь проблеми, ви за це будете відповідати. Тому, якщо ви хочете погратися в карти Таро, пограйтеся, будь ласка, сама з собою. А потім вже викидуйте чи перекладайте. Не грайтеся з людьми. Тим паче в Тіктоці робити розклади. Не грайтеся в це, бо це повернеться дуже погано вам. Пам'ятайте, що карти вам нічого не зроблять. Ще раз повторюю, не в картах справа. А карма зробить іще і як. Тому, коли ви будете щось говорити людям, двадцять п'ять разів подумайте, що ви говорите людям. Бо саме ваша відповідь змінює хід подій у цієї людини. Зрозуміли? Зрозуміли. Тому спочатку ми працюємо з собою. Ось ми, наприклад, вже тиждень або місяць, або навіть і більше, як у мене, наприклад, було, бо я дуже боявся робити розклади людям. Я дуже бо... Мені тоді було п'ятнадцять років, але я тоді ще не знав, що таке щоденник. Я спочатку все робив для себе. Тобто я інтуїтивно робив розклади для себе, я інтуїтивно якимсь чином присвячував собі всі ці аспекти. І тому в мене е, працювала оця історія. Що я далі, що далі у мене, що далі взагалі відбуватися повинно? Е, ви вже маєте і знаєте колоду карт е, старших арканів. Знову ж таки, повторю, краще беріть їх. Ви починаєте потроху-потроху робити експерименти. Беріть три м, фотографії. У мене просто нема, нема ні, ні. Ну, я іконочку візьму. Боженька, пробач. Е, беріть ось три фотографії, засовуйте їх в конверт. Ось таким чином. І запитуйте карти. Це буде ваше таке тренування. І запитуйте карти. Ось, наприклад, розкажи мені. А ви знаєте, що в цих конвертах? Ви перемішуєте їх і скажи мені, будь ласка, що в цьому конверті. Наприклад, яку емоцію випромінює цей конверт. І ви берете.
Одну карту. Бачите? От, наприклад, просто елементарно задавши картам Таро, бо я ж тут зараз з вами не граюся, я ж реально запитую. Тут ми бачимо, ми бачимо мага. Ми бачимо дуже сильну силу, ми бачимо реально народження Ісуса, бо маг – це якраз прояв Ісуса. Маг – це прояв чоловічої енергії. Розумієте, про що я кажу? Карти Таро завжди будуть вам казати правду. Єдине, що ви можете не вміти їх читати. Але карти Таро завжди будуть вам казати правду, якщо ви, знову ж таки, якщо ви правильно з ними працюєте. Бо єдиний випадок, коли вам не будуть казати правду, це якщо їх, наприклад, черпала якась інша людина, чи ви якось над ними знущалися, чи ви просто приколювалися з ними, гралися просто з ними, то вони будуть вам брехати. Тому почніть з цього, це буде для вас така правильна практика. Ви далі берете, наприклад, е, причому виберіть три фотографії. Наприклад, людина жива, не жива, е, або можете взяти, наприклад, е, яку емоцію, е, наприклад, одна людина сміється, інша плаче, третя просто нейтральна якась емоція. Або візьміть там людина, там, я не знаю, е, закохана, ну там просто якась фотографія така. І роздрукуйте цих людей, заховайте в конвертики і таким чином вгадуйте емоції. Це вам буде, до речі, дуже гарна практика для того, щоб ви, ви рухалися з Таро і розвивалися з Таро. І тільки потім ви переходите вже до... Ви потренувалися, ви там вже е, дуже доволі часто е, дивитесь на себе, на свої якісь питання і тому подібне. Найголовніше, е, ви повинні зрозуміти, що дуже багато говорять люди, що я, наприклад, не можу дивитися на себе. Це правда. Але інколи, інколи, коли в мене, ну, наприклад, питання не викликає таких сильних емоцій, то я можу користуватися Таро. І, наприклад, запитати, якщо я вкладу гроші в це, що мене чекає, якщо я там вкладу гроші в те, що мене чекає, тобто ви можете такі питання задавати. Якщо ж ви все ж таки, ну, не, не відчуваєте там якоїсь проблеми в тому і не відчуваєте зайвих емоцій, то ви можете спокійно, спокійно е- вже починати рухатися. І ось ми з вами навчилися вже правильно роз, роз, розрізняти карти, ми навчилися їх відчувати, ми вже знаємо з вами де що до чого, ми з вами готові рухатися до клієнтів. Ну, а що у нас буде далі, дивіться у третій частині.